Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Сьогодні вибрались на прекрасну водойму неподалік міста Черкас. Це Морозівський платник. Знаходиться він в Леськи Черкаської області, десять кілометрів від міста Черкаси. Мальовнича водойма з досить приємною кількістю риби, хорошої риби. І сьогодні ми будемо намагатися її тут спіймати. Зараз ми з вами приступимо до замішування прикормки. Так що, друзі, давайте розпочнемо. Дивіться, який мальовничий сектор. Верби. Красота. Дружині не дуже подобається запах, коли я варю їх вдома. Можна було б з вечора зварити, але я варю з самого, з самого раночку. Приїхали, швидко дістали наші зернові, поставили їх на наш балончик. Ні, треба. Спочатку треба запалити балончик. Отак, перше, це у нас горох пішов, друге у нас конопля. Єсть. Така красива конопля. Вчора з вечора я її замочив. На сьогоднішню риболовлю нам повинно вистачити цього. Там десь три кілограма. У нас риболовля з сьомої ранку до сьомої години вечора. Так, друзі, поки у нас зернові варяться, будемо... А, ще забув сказати, ще у нас є льон. Отакий. Ми його в кінці будемо варити. Він набагато швидше вариться, тому його зваримо в кінці. Так, приступаємо до розкладання вудилищ. Сигналізатори у мене cappro к'ю дев'ять, свінгери Хіріс. Родпод, cappro, ветеран, прекрасний родпод, який мені дуже сильно подобається. Він швидкий в збірці. Я стараюся по кольорам, як на пейджеру розставлені, тому що це зручно вночі, коли у вас клювання, ви зразу вже розумієте, яке вудилище у вас клює і де воно стоїть. Коли ви до цього привикаєте, ви потім, вам потім буде набагато простіше, зручніше до швидкоз'ємів. Так, і у нас пейджер. Червоний, зелений, синій, жовтий. Про що я говорив, що це дуже, дуже зручно. Вудилище використовую Daiwa Power Mesh три дев'яносто в тесті до ста п'ятдесяти грамів. Вудилище Fox E O S три дев'яносто, три п'ять ел бе. Двохчасника. Такі ось. Хороша вудка. Вже досить давно у мене. Я задоволений. Катушкам будемо сьогодні використовувати на фідерах. Це буде Okuma ел ес шість ка, жилка нуль двадцять вісім ProLogic. Поки ще не можу нічого про неї сказати. Це тільки друга, друга рибалочка з нею. Така класна, класна катушечка. На карпових удилищах у мене буде також Okuma, тільки ел ес вісім ка. Класні, друзі, катушки за свої кошти. Я думаю, що я в кінці цього року, можливо раніше, зроблю на них обзори і скажу свою думку, що це за катухи, чи вартують вони своїх коштів. Запускаємо ехолот. Так, модулі включені, все включене. Під берегом у нас один і два метра.
Рибка є, але в товщі води. Дно у нас непогане, тверденьке. один і дев'ять метра. Ну, поки, бачите, рівень води не падає. один і дев'ять був в прошлий раз, три неділі назад чи дві неділі. До сих пір він тримається. Так, ну поки ніякого перепаду немає. один і дев'ять метра. Тому що прийдеться рибку ставити на точку кормом. Друзяки, трохи швидше. два метри. Опа, дивіться, ось вона. Ось вона ця коса. Оце я її шукав. один і сім, один і шість. Прекрасне місце. Поставимо там наше вудилище сто відсотків. Дивіться, який рівний стол. один і шість метра. Перше вудилище флет, восьмий попапчик. Такий карт, карп-клуб. Друге вудилище у нас інлайн. Глухий. Монтаж повідець з кільцем. Тут у нас стоїть сквіт сісімуровський. Третє вудилище у нас також повідець з кільцем інлайн, але скользящий інлайн, бачите, грузило переміщується спокійно. Тут у нас стоїть cc moore Live System і флет. Це у нас Devil Squid і теж флет скользящий, бачите, спокійно двигається. Так що, друзі, зараз будемо закидуватися і будемо намагатися спіймати того красеня. Поїхали. Друзі, Ну так собі конопелька цей раз, конечно, відкрилася, але не так, як хотілося. Так, першу, першу точку конопля додаємо. Сипуху навіть не буду додавати. Просто конопля. Раз. Нарешті клювання. Хороший паровоз. Опа. Есть, друзі. Перший красень. Ой, красивий. Ось який красень. Давай сфоткаємося. Ой, маленький. Ось такий красивий. Чистесенький. Обробляємо його. Тихенько. Красива рибка. Клас. Перша рибка хороша. Друзяка. Паровозик. І рибка уходить до сусідів.
Набагато більше було. Такі, друзяки. Красені. Взяв. Красивий. Дуже красива рибка.
Так ось. cc moore Live System. Ми зразу його відпустимо. Цього красеня. Друзі, на цьому красавчику ми завершимо сьогоднішню риболовну сесію. Це у нас була шоста рибка, невеличка. Тобі ж дійсно ситуація зараз на лимані нестабільна. Кількість риби клювань зменшилася із-за того, що зараз іде нерест активної риби. Я думаю, що ще через днів десять вона повинна вже активно харчуватися. Зараз у нас двадцять шосте травня, тобі ж десь шостого, ну десь десятого червня він повинен активно клювати. Так що, друзяки, надіюсь, вам це відео сподобалося. Поставте палець доверх, доверху. Підпишіться, хто ще не підписаний на канал. Дуже багато людей, які не підписуються. Надіюсь, що ви підпишетеся. І напишіть ваш коментар. Можливо, ви хочете, щоб я на якесь озеро в Черкаській області з'їздив і його протестував. З радістю. Друзі, до нових зустріч на водоймах. Не стісняйтеся, підходьте, запитуйте. Буду допомагати вам, чим зможу. Так, друзі. Сьогоднішній улов. Два штуки, три випустили. Були нездорові. Тут, тут у нас три. Да, чи скільки? Три штучки.